Вітаю, друзі! Настя Каменських і Потап розлучаються. Принаймні так стверджують більшість українських засобів масової інформації. І, власне, ексклюзивно для ютуб-каналу Rostyslove Production Потап сьогодні прокоментує е, всю цю інформацію. Отже, відкриваємо інтернет, весь інтернет кипить. Потап і Настя розлучаються. Інсайдер озвучив причину, пише Главред. Далі Уніан. Настя Каменських і Потап розлучаються. ЗМІ. Далі Т С Н U A. Потап та Настя е, Каменських розлучаються на тлі чуток про зраду продюсера. Заява відомого блогера. Ен Ве Life. Через зраду Потап та Настя Каменських подали на розлучення. Інфа сотка. Каменських і Потап офіційно розлучаються. Гордон, е, обозріватель, Потап і Каменських таємно розлучаються через зраду продюсера. Заява блогера. Ось такими заявами рясніють українські ЗМІ. Я вирішив переконатися, чи це правда, тому що багато ходить різних чуток в інтернеті. І сьогодні заява також, що з власних джерел український блогер Безпалов дізнався, нібито продюсер Олексій Потапенко та співачка Анастасія Каменських таємно розлучаються через зраду артиста. З його слів, Потап зрадив дружину з кимось, хто був їй дуже близьким, тому виконавиця не пробачила. Відео з'явилося на каналі. Блогер розповів, що про розлучення зіркової пари йому розповіла інформатори з близького кола Потапа і Насті Каменських. Зливаємо ексклюзив, якого ніде немає. Ми перші. Потап і Настя <laughs> почали процес розлучення, але поки це приховують. Отже, я а, пишу Потапу, власне, чи це правда, чи це неправда. Слухай, ходять такі чутки, всі, всі перепостили просто провідні ЗМІ України. Отже, йдемо до переписки. Отже, як бачите, це офіційна сторінка Потапа. Ми з ним спілкуємося і також навіть обговорюємо можливе інтерв'ю. І сьогодні я йому написав. Потап, привіт. З'явилася інфа про ваше розлучення з Настею. Багато ЗМІ підхопили. Чи можна довіряти, чи це вкид? Хотілося б підтвердження чи спростування. Е, ні, це фейк, тобто це неправда, пише Потап. Те, що пишуть про його розлучення, це вигадка, тобто вкид інформації. Бачите, і підхопили. Я йому відповів дякую за спростування. Потім побажав одужання Насті Каменських. Ми знаємо, що в неї зараз проблеми з голосом, вона втратила голос. Нещодавно вона записала відеозвернення.
Я втратила голос через новоутворення у голосових зв'язках, і це наразі не дозволяє моїм зв'язкам повноцінно працювати. Мені необхідне термінове лікування, щоб його відновити. Якщо я не зроблю цього зараз, він може взагалі пропасти назавжди.
На моїх концертах я співаю для вас наживо, а великі тури і концерти – це особлива відповідальність.
Тому зараз артистка має терміново пройти курс лікування. За словами Насті, в її голосових зв'язках з'явилося новоутворення, тому наступні два тижні вона буде проходити це лікування. Зараз Каменських перебуває у благодійному концертному турі містами України. Тож через проблеми зі здоров'ям Настя була вимушена перенести на інші дати п'ять концертів у Житомирі, Луцьку, Рівному, Тернополі і Хмельницькому. Каменських додала, що зв'язки мають пройти в норму вже за декілька тижнів. Бажаємо одужання Насті Каменських, нехай все буде добре, і тому що для артиста, чи співака, чи блогера втратити голос – це надважливо. Я, як ніхто інший, це розумію. І бажаємо всього найкращого цій парі. Чутки про розлучення виявилися фейком, тому, друзі, довіряйте, але перевіряйте інформацію. І, звичайно, поставлю найцікавіші запитання Потапу в нашому інтерв'ю, звичайно, якщо складуться так зірки. Слава Україні! Вперед до перемоги! Донатимо, працюємо інформаційно на Збройні Сили України. Частина коштів з перегляду моїх відео йде на Збройні Сили України. Минулого місяця ми передали сімнадцять тисяч гривень. Усе поїхало на Донецький напрямок. Дякую, хто допоміг організувати їжу, а також деякі речі. Деталі в моєму інстаграм можете побачити.
Ростислав, це ми в процесі роботи.
І все в надійних руках, тому що всіх цих жіночок я знаю. Це, як то кажуть, подруги моєї бабусі <laughs> з села з Львівської області. Слава Україні! Слава Збройним силам України!